Привіт, друзі! Якось нещодавно трапилась мені нагода побувати на 20-й виставці адитивних технологій, що відбувалась в Києві. Там серед дужої кількості всіляких цікавинок і корисностей мою увагу привернув стенд із демонстрацією програми SolidWorks. І я згадав, як колись локалізовував інтерфейс цієї програми на українську мову. Що із цієї затії вийшло, ви можете оцінити трошки згодом. Я наразі спробую в динаміці показати якість локалізації. Тобто я спробую створити деталь, а ви вже подивитесь, як що іменується, як виглядає панель інструментів, лівий пенал, там всілякі додатки. От. Тож, давайте почнемо. Для початку я виберу площину спереду, на ній створю ескіз. І, наприклад, я захочу створити якусь типову гайку. Ну або не типову, але гайку. Для початку я створю внутрішню окружність із діаметром 42, зовнішню окружність із діаметром 100 і видавлю ці два ескізи на довжину, скажімо, 30 мм. Тут у мене в дереві побудови відразу додалась операція. Тепер я спробую додати фаски на цю деталь. Зверху хай буде 10 мм, а із середини, з внутрішньої сторони, хай буде фаска 5 мм. Тепер, щоб ця модель найбільше нагадувала гайку, я виріжу шестикутник. Тобто шестикутником поцікаю зайве тіло. Хай у мене шестикутник буде із шириною сторін 85 мм. Щоб він визначився, я додам прив'язку по вертикальності. Ескіз змінив своє забарвлення. От, зовнішній контур я не буду прив'язувати або якось обмежувати, хай буде так. От, і тепер знову ці два ескіза створять моменти вирізання. Виріжу я все наскрізь в одну сторону.
Все мене влаштовує. Отака імітація гайки вийшла. Але їй для загальної краси можна додати елемент різьба. Тут я не буду промальовувати спіраль, створювати там в площині якесь попередження вийшло. Не буду створювати в перерізі якийсь ескіз, а відразу оберу крайку і оберу, до якої поверхні або площини мені потрібно вирізати. Тут, як видно, різьба шляхом вирізання вийде нормально, буде повний силует, повна канавка. А тут потрібно трошки змістити. Я виберу початок зміщення на 3 мм і переставлю сторону зміщення, щоб воно сюди назовні трошки зміщалось. Перевіряю, чи все нормально. Так, наче мене все влаштовує. Різьба у нас тут 42 на 3. Ну, це суто для демонстраційних цілей, хай залишається отак от, як є. Бамс. І отака гаєчка вийшла. Тепер було б непогано їй призначити якийсь матеріал. Наприклад, хай це буде, ну, якийсь типовий матеріал із бібліотеки SolidWorks. Наприклад, хай це буде якась сталь, ну, відпалена нержавіюча. Застосувати, закрити. От таким от чином змінила забарвлення ця деталь тепер. Але я хотів би, щоб вона виглядала як гайка підвищеної міцності. Воронена ще вдобавок. От. Для цього я зайду в зовнішні види, сцени і виберу. А що я виберу? В металі таких зовнішніх видів немає. Виберу я лайфхак. А саме текстурний пластик. Тут система показує саму текстуру. Двічі клікаю, і деталь забарвилась. От, власне, так виглядає локалізована версія програми SolidWorks. Її я ніде ніколи не розміщував, ні в яких комерційних проєктах не використовував, а знімаю це відео суто для історії. От такі от справи.